Коли ми готуємося до Ен Ем Те з математики, то найскладніше. Давайте розберемося все ж таки, що таке параметри. Насправді параметри – це певні налаштування, і для вас це не нове. Коли ми користуємося в комп'ютері різними програмами, ми часто змінюємо налаштування під себе. Інколи ми в телефоні змінюємо рінгтон або гучність звуку. Це теж певні налаштування або параметри нашого телефону. Тому, коли ми розв'язуємо рівняння, ми теж можемо змінювати параметри. Ну, наприклад, якщо ви навчились розв'язувати рівняння два помножити на х дорівнює чотири, то ви знаєте, що це х ми як шукаємо? Ми чотири ділимо на два і отримуємо два. То ми можемо сказати, що якщо ми змінимо параметри або налаштування нашого рівняння і замість два напишемо мінус чотири, а замість чотири в нашому першому рівнянні запишемо один, то ми його розв'язувати будемо все одно за тим самим планом. Так? Тобто х дорівнюватиме, нам треба один поділити на мінус чотири. І це буде дорівнювати мінус одна четверта. Отже, незалежно від цих параметрів, ми розв'язуємо рівняння за одним і тим самим планом. Але коли ми щось робимо, і коли ми це часто і багато робимо, виникає запитання, а що буде, якщо? А що буде, якщо змінити ці параметри так, щоб не розв'язалося? Ну, до прикладу, нам завжди цікаве число нуль. А що буде, якщо у нас перший параметр буде п'ять, а другий нуль? Чи можна розв'язати це рівняння? Можна, виявляється, нема проблем. Ми просто нуль поділимо на п'ять, і у нас вийде число нуль. Прекрасно. Хм, а що буде, якщо ми змінимо параметри навпаки, поміняємо місцями нуль і п'ять? Що тоді буде? До прикладу, нуль помножити на х дорівнює п'ять. Тоді виходить, що нам треба п'ять ділити на нуль. О, а такого бути вже не може. Тому ми кажемо, таке рівняння розв'язків немає. Отже, ми це рівняння більше не можемо розв'язати, рівність неправильна, бо яке б не було число х, завжди добуток дорівнюватиме нулю, а не п'яти. І може бути ще ситуація, коли ми маємо нуль помножити на х дорівнює нуль. Таке рівняння теж має право на життя, нулі – це ж теж числа. Отже, тоді ми кажемо, який би ми х не підставили, х може бути будь-яке число, і завжди ліва частина дорівнюватиме правій.
Тобто, якщо розглянути рівняння, у якому х невідоме, а а і b – це параметри, які можна змінювати, то ми з вами щойно дослідили ситуацію, що якщо у нас параметр а не нуль, то ми завжди можемо це рівняння розв'язати. Ми беремо число b і ділимо його на а. Без проблем. Якщо ж у нас число а нуль, але b не нуль, то тоді рівняння розв'язків немає. Немає розв'язків. Якщо ж в нас а нуль і б нуль, тоді ми кажемо, що х будь-яке число. Тобто, фактично, ось таким дослідженням ми повинні займатися і у двадцять другому завданні, яке у нас буде на ен ем те. Ясно, що дослідження будуть складніші, але теж є певні алгоритми і способи розв'язування.